Фізкультура для дітей з обмеженими можливостями. Спортивна спартакіада відбулася у Івано-Франківському навчально-реабілітаційному центрі. У спортивній першості взяли участь понад два десятки дітей. Це, зокрема, малеча та підлітки. Організатори забав запевняють, для дітвори такі турніри – це не лише нагода активно і змістовно провести дозвілля, а й морально-психологічна мотивація.
Що це дає для дітям? Це вселяє оптимізм дітей. Це є перспектива, це є прогрес, це є е, бажання досягти якихось результатів.
Діти змагалися у різноманітних спортивних дисциплінах, серед них естафета серед хлопчиків та дівчаток. Аби досягти успішного результату, необхідно активно подолати усі її етапи: віджимання, дартс, качання пресу також до вподоби малечі.
Всі види спорту. Естафети, прес, присідання, дартс. Ну, все.
Я дуже люблю змагання, що бігати, пригати, віджиматися.
У Івано-Франківську вже тривалий час реалізується програма «Інваспорт». У її рамках поширюється фізична культура серед дітей з обмеженими можливостями. Даються старти оздоровчим турнірам, які сприяють морально-психологічній реабілітації вихованців відповідних центрів. Вікторія Гордієнко, Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.